Добрий день! З вами Kseniia Korzh. І сьогоднішня тема нашого подкаста – поети сучасності. Ми зібрали для вас 9 уривків з віршів сучасних авторів. Читайте, поширюйте та підтримуйте українське. Оксана Луцишина, українська поетеса, буквально тиждень тому отримала Шевченківську премію за книжку «Іван і Феба». Ми ж вам пропонуємо кілька рядків зі збірки поезій «Вірші Феліцити». У мене слів не зосталося, тільки кров, як підмурівок незнаних мені основ. Так у джерелах зринає вода жива, так із землі виростає п'янка трава. Остап Сливинський, український поет, перекладач та літературознавець. Пропонуємо вам уривки з його збірки поезії «Зимовий король». Тут хтось проходив до тебе, тато. Сказав, що наступного разу прийде не сам. Його собака обнюхав мене, у нього був сухий і гарячий ніс. Може, він хворий? Він пахнув горілим деревом, як у нашій старій коморі, де Алінка перекинула лампу. Катерина Бабкіна, українська письменниця, поетеса, драматургиня, сценаристка. Пропонуємо вам уривок зі збірки поезії «Заговорено на любов». Все, що правда, зазвичай встигаєш вимовити на одному видихові, решта – сторонні речення. Ті, наприклад, що був колись з ними ти, вицвітають у пам'яті, ніби смугасті речі, кинуті на сонці коло моря до вечора. Сергій Жадан, український поет та прозаїк, буквально кілька днів тому завершив свою нову збірку поезій, яку презентує уже у травні. Ми пропонуємо вам кілька рядків письменника з його збірки «Список кораблів». І найбільша відвертість – лежати разом, ділячи поміж собою питну воду темряви. І найбільша печаль – неможливість до ранку тримати за руку того, чиє дихання охороняєш, наче родинні листи.